Люба війна, якщо підходити до неї з досвіду минулих війн, шахрайство. Вона нагадує сутичку двох жуйних тварин, чиї роги ростуть під таким кутом, що вони не здатні поранити один одного. І хоча війна нереальна, вона не безглузда. Вона зжирає надлишки благ і допомагає підтримувати особливу та дивну атмосферу, яку потребує ієрархічне суспільство. Нині, як ми бачимо, війна – справа внутрішня. У минулому правителі всіх країн розуміли спільність своїх інтересів, тому й обмежували руйнівність війн. Тому, коли воювали один з одним, переможець завжди грабував переможеного. В наш час вони між собою не воюють, війну веде правляча верхівка проти своїх громадян. Основна ціль у війні – не уникнути захоплення своїх територій, а зберегти суспільний устрій. Тому саме слово «війна» вводить в оману. Ми не згрішимо проти істини, коли скажемо, що, ставши постійною, війна перестала бути війною.